Катерина Ющенко – українка, яка навчила комп'ютери говорити. Її ім'я мало хто знає в Україні, але в Британії її портрет висить у музеї Тюрінга. У США вона в залі слави піонерів програмування. А вдома вона майже невідома, хоча й випередила свою епоху. Жінка з Чигирина, яка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створила першу в ес ер ес ер алгоритмічну мову програмування – «Адрес». Коли Стів Джобс і Білл Гейтс ще ходили пішки під столом, вона вже змушувала машини рахувати, думати, будувати логічні ланцюги. У час, коли обчислення робили вручну, а комп'ютери займали кімнати з бетонними стінами, Катерина створила мову, яка дозволила програмістам керувати цими велетнями. Це був прорив. Машина перестала бути просто калькулятором, вона почала мислити. Але перед цим злетом Катерина Ющенко пережила пекло. Вона народилася тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Чигирині в родині вчителів. Батько викладав історію та географію, а мати – математику. Її батько Самайтама, росіянин по крові, але українець в душі Бапасисі, був заарештований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому за український націоналізм, засуджений до десяти років таборів. Мати Катерини намагалася його врятувати, але розділила з ним важку долю. Талановиту Катерину, яка навчалася на першому курсі фізико-математичного факультету Київського університету, виключили з нього як доньку ворогів народу, тоді їй було вісімнадцять. Вона сама везла батькам передачі у неволю на відкритій вантажівці у тридцятиградусний мороз. Катерина взяла на себе відповідальність за молодшого брата Володю, який на той час був ще неповнолітнім. Ставром, донька ворога народу, вона майже втратила шансу на освіту, але їй пощастило. Вона змогла поступити до Самаркандського державного університету в Узбекистані. Навчальний заклад гарантував гуртожиток, стипендію та навіть оплату проїзду. Для Катерини це стало справжнім шансом, і вона закінчила університет з відзнакою. Катерина завжди пам'ятала своїх батьків і таку далеку від Самарканда Україну. Вона намагалася виразити свої почуття віршами. Один із таких віршів вона назвала «Журба по Україні». Деякі з її творів навіть поклав на музику студентський дівочий ансамбль. Під час Другої світової війни, перебуваючи в евакуації у Ташкенті, Катерина Ющенко пішла працювати на завод, де виготовляли оптичні приціли для танкових гармат. Згодом опанувала й небезпечну суто чоловічу професію – запальника-підривника на шахті. Працювала також на бавовняних полях під палючим сонцем. На згадку про ті дні залишилися сліди сонячних опіків на руках. Руки були в пухирях і мозолях, зате щодня отримувала кілограм хліба. Потім говорила вона. Повернувшись в Україну після війни, почала викладати, а згодом працювала та діо.
Працювати в Інституті математики у Львові. Тут вона зустріла своє кохання – Олексія Ющенка. Так почалась не лише наукова, а й сімейна історія. Незабаром подружжя переїхало до Києва, Катерина вже була при надії. Уже в Києві Катерина очолила лабораторію, яка знаходилася у колишньому монастирі. Вона почала працювати з електронною обчислювальною машиною – МЕОМ. Комп'ютер займав два поверхи, а програмували його за допомогою машинного коду. Щоби спростити роботу, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому вона створює систему «Адрес», і весь радянський обчислювальний центр переходить на її мову. Завдяки цій мові стало можливим писати програми простіше, через змінні, а не номери в пам'яті. На Заході подібну концепцію відкрили лише у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, тоді як Ющенко запровадила її на десятиліття раніше. Сьогодні в це важко повірити, але вона перша жінка в ес ер ес ер, яка здобула докторський ступінь у галузі кібернетики. Її розробки використовували десятки наукових центрів. Вона керувала лабораторією, навчала молодих програмістів, писала книжки, які перекладали за кордоном. Сім'я Катерини Ющенко – це справжня математична династія, де наука стала не лише справою життя, а й родинною традицією. Її чоловік – науковець-математик, а всі брати й сестра так чи інакше були пов'язані з точними науками. Діти та онуки також обрали цю стезю у житті. Вона прожила довге життя, померла у дві тисячі першому році, залишивши по собі не лише формули, а й приклад.